Всім привіт. Так, зараз будемо варити краску. Рецепт краски старий, багато йому років. Фінська краска ще. Фіни нею красили свої хати для того, щоб захистити від. Ну і виглядали гарно. Фіни будували з дерева. Колір у них був отакий стандартний, для того, щоб не відрізнялися від цегляної будівлі. Ну, щось якась така там історія, я сильно не вникав. Значить, коротко по компонентам. Значить, самий дорогий компонент тут отакий. Це оксид заліза вроді. Зараз. Зараз тут в мене бумажечка. Так. Червона охра. Оце вона. Ну, вроді оксид заліза. Ну, є воно там і різні кольора ще, але я вибрав стандартний такий, як фіни робили. Вони його варили у двістилітровій бочці. Ось це рецепт на двісті. О, зараз отак покажу. На двісті літрів і через чорточку на двадцять літрів. Вони варили його в великій двістилітровій бочці. Я буду варити менше, потім покажу для чого. Не знаю, що з цього вийде, але значить, далі сульфат заліза. Це у нас купляється у магазині, де добрива, агромагазині. Такий залізний купорос. Не мідний, а залізний. Він там недорогий. Далі пшенична мука. Вони оригінальний рецепт використовували житню, тому що вона була дешевша. Але пшенична мука йде краще. Зараз тут її небагато потрібно на цей рецепт, один і два кілограма. Тому пшенична є вдома і все.
Далі червона охра я вам показував. Це єдине, що я замовляв через інтернет, так як в своїх магазинах не знайшов. Отакий. І це було саме дороге у районі. Я взяв на два рази навіть. Тут потрібно на один рецепт мій два з половиною кілограма. Я взяв п'ять, так як, ну, якщо брати менше, воно дорожче виходить. Тому в районі тисячі гривень я знайшов, можливо, десь є дешевше, за п'ять кілограм. Це я вже відміряв його два з половиною кілограми собі. Далі оліфа п'ятсот грам, пів літра. Така в будівельному магазині є, все натуральне. От. Тут я вже наважив муку, скільки мені потрібно, і сіль. Сіль для того, щоб зберігалося. Ну, якщо десь там тиждень плануєте, щоб стояло, ну, двадцять грам солі. Ну, вона ще плюс до того, як якийсь консервант для дерева. Це дерево буду красити. Оце я ще одміряв сто грам, так як ідуть вони по п'ятсот грам. Отак. Отут у нас. Це зараз покажемо. Якщо хочете, ставте на паузу, читайте. Вибачте, що на російській, але на якій знайшов. Це старий рецепт, тому хто хоче, ставимо на паузу, читаємо. Тут все як готується, її історія. Відео трішки довше буде, але покажу більш детально. Так, це я вже ось так. Тут процес варки йде. Скільки і як варити, що коли додати. Тому більш детально, можливо, таку зніму. Коли фарбувати, як фарбувати, чим фарбувати і література, яка використовувалась. Це десь статтю знайшов в інтернеті вже дуже давно. От так. Дуже давно знайшов, тільки руки дійшли її випробувати.
Значить, двадцятилітрового, двадцятилітрової ємності не знайшов, тому буду варити у сорокалітровій такій єдина ціла каструля. Сюди вже залив десять літрів води. Зараз буду розпалювати вогонь. Ось це відро добавлю ще п'ять літрів, розведу тут муку і сіль. І буду далі якось показувати. Значить так, розпалили. Вон, бачимо, горить. І висипаємо залізний купорос. Холодну воду. Поки воно там гріється, висипаємо всі, всі шістсот грам. Отак. Вибачте, пробачте. Технічні складності. Так. Щоб сюди в той казанок телефон не впав, то буде найдорожча краска. На тридцять тисяч. Так, вирізав отаку супер лопатку з ясена. Ну, влили, помішали. І хай воно там гріється. Також нарубав тоненьких дровець, щоб підкидати. Вже такий колір має. Пожовтіла водичка відразу. Отак. Далі йду, йду наливати в це відерце п'ять літрів води. Хай поки воно гріється, горить. Наливаю п'ять літрів води і вимішую муку, щоб було без згустків. Не знаю, як воно в мене вийде, але побачимо. Замішаю, покажу. Так. Ну то налив п'ять літрів води і муку помаленьку всипав, по чуть-чуть вимішував. Вона має бути однорідна, без згусточки. Ото зараз домішую, щоб згустків не було. Е, мука використовується в цій фарбі як клейсер. Ну, тобто, щоб вона пристала чи як. Коротше, якось, мабуть, так. Можливо, пропітується. Не буде виварюватись і таке. Буде желеобразно речовину виділяти. Коротше, Якось так паралельно помішуємо ось це. Ну, швидко гріється, я думаю, буде помаліше, вже парує. Для того, щоб додати муку, це все, що я вимішав, вода має бути не кипячена, але гаряча. Тобто кипіти не повинна. Зараз йду домішувати, бо вже бачу, часу маловато лишилось в мене. Йду домішувати і буду виливати. Так, вимішав муку. Далі слухаємо по звуку. Коли вода вже починає шуміти, не знаю, чи чути, от тоді приблизно і додавати потрібно муку з водою. І потрібно після цього дві-три години його варити і мішати, щоб не пригоріло. Майже до кипіння доводити, але щоб не закипало. І при тому не пригоріло. Зараз заливаю і варю довго нудно. Після цього, як воно дві годинки повариться, додається оліфа. Все побачимо. Влив муку з водою. Вже поварилося хвилин десять. Вже воно зробило свою роботу. Колір не видно за парою. Такий темно-жовтий, більш до оранжевого світлого якогось. Отакий. І густина вже, бачите, така як пюрешка ріденька якась. Варим, мішаємо, воно не має пригоріти і не має закипіти, ще раз повторюю. Уже після того, як дві годинки повариться, будемо додавати оліфу і в самому кінці охру цю барвник. Поки вариться краска, покажу для чого. Це мій ставочок. Оце така бесідочка. Не знаю. Зашив, щоб вітер, ну тут вітра дують. Отак. Всередині зроблено полички, щоб якісь удочки покласти. Світло зробив від акумулятора. Так, так, є світло, ще одну лампочку вкручу.
Так що оце буде до, а вже як покрашу, знімаємо, покажемо після. Трохи не додивився, закипіла трошки. Ну як, не закипіла, а почала булькати. Але я думаю, нічого страшного. Вже півгодинки вариться. Вже вибачайте, відео буде, мабуть, довгим. Але я хочу детально все показати, що в мене вийде або не вийде. Але якщо бачите це відео, мабуть, щось та й вийшло. Все, пройшло дві години, вже вогонь майже потух. Отака вона колір без барвника. Зараз будемо засипати охру і мішати. Ну, на відео цей процес, на жаль, не зніму, ну, вже вибачайте. Засиплю, покажу. Засипав, розмішав, лишаю на пару, може годинку-дві, щоб зас... трохи охолодилось. І можна буде приступати красити чи фарбувати. Ось такий колір. Не знаю, як його назвати. Отак пофарбувалась дошка. Ну, це я згрібав зверху. В принципі, тримається. Якщо цікаво, а навіть якщо і не цікаво, я все рівно покажу в наступному відео, як виглядатиме вже пофарбований. А на цьому буду закінчувати це відео. Дякую і до побачення.